Доброго всім дня. Слава Україні! У нас справжній осінній день сьогодні. Дивіться, он у качок трішки підчистили, бачите, щоб травичка наростала. Дощик пішов, змочив земельку. І ми думаємо, що потрібно трішки почистити. Поки вони не будуть виходити на вигул, то воно якраз підросте трохи. Так, що тут у нас відбувається? Там курчатка бігають, в них сухенько. Там вже корму нема, закінчився. Ці тут бігають, ну, їм відкрили ось сюди во вхід, тут, де вони живуть. Так що в них там нормально, вони можуть і туди йти. Тут квочка, та, що перестає бути квочкою, кохінхінка. Вирішила не садити вже більше. Курчата оці, ось сіренькі бігають, бачите, ті, що з бентамочками жили. А тут забили сьогодні плівкою, ось, бачите, як гарненько. Для того, щоб курчаткам тепліше зробити. Привіт! Ті там он сидять, дивіться. Привіт, зайки! Порозгрібали, їжте, нічого я вам давати не буду. А ви що, нема теж їсти у вас? Привіт, кальосики! Водичку треба поставити їм. Давайте, давайте ось. Нате, нате. Зараз. Та що ти кидаєшся? Вже все повиїдали? Молодці! Їжте. Їжте, їжте. Давайте тако сюди осипнемо. Їм ще туди. Бо вони не дуже люблять з кормушки їсти. Ой, впало. Чи що ж ти нам на голову сипеш? Отак, чуєте, пі-пі-пі-пі-пі. Замовили в мене цих курчаток. Виставила в групі у Фейсбуці, і людина якась, жіночка зателефонувала і сказала, що хоче забрати разом з квочкою. Скільки штук, я не знаю, але всі гарні, активні. Ну, тут має бути 15 кохінхінів і то все мішані, десь біля 30 мішаних. Треба буде перерахувати. Якщо все буде добре, то заберуть у мене цих курчаток. Ось, ну я і не планувала їх собі залишати. Я собі ось тут вивела трохи. Да, бандюки? Дивіться, які півнички. Півничок, диви, диви. Ах ти ж. Диви, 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 диви.
Сьогодні не йдете на вигул, ні, не підете, зайки. Не підете. Будете тут. Повиїдайте те, що я зробила вам. Зробила купу комбікорму, вони порозгрібали. Дивіться, дивіться, як сваряться. Зараз я, напевне, вас тут залишу з ними, подивитись на них. А я піду водички курчаткам наберу, поміняю. І корму ще принесу. Ой, ой. Ну, давайте. Показуйтеся. Ні, ні, тікай. Ви також хочете сюди, да? Куда? Ні, ти не підеш. Дивися, вредне яке. Тікайте. А ну, брись, брись. А ну. Що? Що? От ви вредні, ох ви вредні.
Ух ти, вже майже виходить. Вже майже так, як треба. Кукуріче вже. А хто це так кукуріче гарно? Хто це так кукуріче, зойки? Ага, картоплю зараз дам. Ну, вони такі смішні, ці бентамки, ну це капець. Ходять, хвостики порозпушували. Поки там дощ, можливо, поверну сюди зараз курочок оцих маленьких, сіреньких. Півників не буду оцих сюди запускати. Це, бачите, з їхнього виводка. А курочки хай би йшли. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Куда? Диви, втекло! От паразит! Ну, зараз я картоплю принесу, то може назад позаті. Диви, вже втік і вже бігає он між всіма. <laughs> Ще й ногою той <laughs> там підкаблучується щось. Ой, чудики. Просто чудики. Так, тьоті. Що тут немає яєць? Нема. Не можу зібрати замовлення для одного клієнта. Я так розумію, що потрібно казати, що не буде яєць. Тільки 3 яйця є, все. Даю зараз, даю картоплю. Зараз все дам. А ці, напевне, тут гріються. Тут ви, да, зайки? Малі. Теж їсти хочуть уже. Так. Ті туди, бачите, ховаються від дощу. Ті тут бігають. Ну, я їх тільки випустила, то вони звикають до хоздвору. Каченята вон їсти хочуть. Зараз буду всім давати. Так, давайте ще глянемо на рахунок яєць. Мені потрібно зараз ще. Це що, квочка? Ти знов квочкою хочеш бути? Господи. Дивіться. О, а де корзинка? Тю. Ой, забрала хтось корзинку і назад не поклали. Так. А ти що тут? Там нічого нема. Внизу там вон тютя сидить. Так, тут нікого нема. Так, ну що? Давайте ще до каченят зайдемо, тікай.
Також хочуть у мене придбати дві сім'ї оцих каченят, їм щось близько 3 місяців. Бачите, які вони вже. Селезнів хочуть 3 штучки і качечок. Качечок у мене небагато, то я кажу, багато я вам і не можу запропонувати. Ось. Ну, все, що є, то хоч трошки якусь копієчку, щоб цього зерна картоплі купити, бо в цьому році по відомим причинам немає прибутку, тільки мінус, так сказати. Ну, але я не прибідняюсь, просто кажу, як є, щоб ви розуміли. То ось цього виводка хочуть взяти в мене 3 качечки і 3 селезня. Мій якийсь підписник, ну, я його особисто не знаю, казав, що дивився мій канал, і йому сподобались качечки, він хотів би приїхати взяти. Ось то, напевно, якусь біленьку виберу, всі однакові. Коричневу і чорненьку, напевно, якось так. Ну, подивимося зараз. Я подивлюсь, він хоче завтра приїхати. А із селезнів яких, я навіть не знаю. Вон чорного нехай одного бере. Чорно-білого, верніше. Одного, може, коричневого. Вон гарний є селезень. І одного, напевне, білого. Ну, різнокольорових від різних качок. Тому що тут же ж у мене ще покривав білий селезень оцих качечок і отой чорно-білий. Ось то тут, в принципі, як і є дві лінії, тільки що не знаю, якій людині там потрібно. Виберу різних, а він там хай собі вже дивиться, які йому там підходять. Бачите, чекають, їсти хочуть вже. Бандити. Ось. Ну, отакі от справи, бачите. Качечок тут, до речі, білих здається, тільки дві. А, ні, 4 білих. Ну, одну білу можу запропонувати, в принципі. Одна стара і молоденькі. А із чорно-білих раз, два, три, чотири, п'ять качечок. І із коричневих, я так розумію, дві качечки. Он ота, вон качечка і ось до оця качечка. А це, напевне, селих. Ну, хоча я не знаю. Ні, хоча качечки, селезні не піхкають. Це, напевне, качки, це все качки. Так. Ви чуєте? Оце вони пищать, отак ква, ква. Це качки, селезні не мають такого звуку. Селезня піймаєш, він не кричить, він тільки шипить, бо він втрачає свій голос. Вон. Качки пищать, селезні ні.
Ось. Ну, хоча вони ще малі, в принципі, ну як, вони візуально, ну і так, по розміру вони не малі, тому що, я так розумію, кров непогана. <laughs> Ось, і годую гарно їх. А по віку вони ще малі. Ну, тобто їм там 3 місяці, це вважайте, що це малі. Хоча по розміру, дивіться, вон качка стара стоїть, бачите? І ці вже які вони її доганяють. А деякі вже качечки точно такого самого. Це ж тут два виводки. Один на 5 днів старший інших. Ось. І виходить, як слухається ця з чорною головою. Цю качечку, до речі, це з другого виводка. Саме останнє вилізло. Це хочу собі залишити. Мені дуже подобається. У мене, до речі, оце такі качечки всі пропали. Ну, тобто були такі з білою головою, бачите? Ой, з чорною головою отакі. Якщо все буде добре, хочу собі залишити на плем'я. Ну, а там подивимося, як воно буде. Ось. Ну, от така невеличка сімейка, геть мало їх порівняно з іншими роками. У мене в цей час в минулих років було качок дуже багато, там по 50, по 60, до 100 штук доходило. З'єднувала собі виводки і мало багато. А зараз дуже мало, бачите, залишилося. Щось собі потрібно залишити, щоб ще на м'яско зарізати. І людині вибрати якихось гарненьких таких, щоб крупненькі були. Ось. Ну, цього селезня, напевне, мені це подобається такий якраз, ось бачите, селезень і та качечка з чорною головкою. Це, напевне, залишу собі. І в мене ж дорослий селезень подібного окрасу. Ось. А цьому дядьку запропоную там крупний, бачите, чорний такий гарний селезень лежить. І якогось білого, напевне. Ось. Гарні є селезні, можна вибрати з чогось. В принципі, тут на кого не глянь, до всі гарні. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось. Так що якось так. Так, зараз буду годувати, давати їсти. Так, а тут що це тут таке? Чого це тут відкрито? Я закривала, це вже качки сюди лізли. Може, ці самки, качки самі, може, хотіли вже нестися, бо зазвичай качки несуться довго. Так, все, пішла працювати, вам пока.